Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі чергова серія за Динамо Київ. Сьогодні в нас буквально вирішується доля, чи буде Динамо Київ приймати участь в Єврокубках, чи все ж таки ні. Сьогодні ми про це дізнаємось. Тому, будь ласка, сідайте зручніше, заварюйте чайок, кофе, що ви там оцей більш любите. Можливо, ви просто зараз їсте. Тому бажаю вам смачного, гарного перегляду. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Чим більше лайків, чим частіше виходить ця кар'єра. Якщо вона вам, звісно, подобається. Будемо розпочинати останню серію першого сезону кар'єри за Динамо Київ. Поїхали. Так, у нас тут матч проти Гронінгена. Команда така збита, цікава. Будемо дивитись, що з цього вийде. Що в нас? У нас все добре, Ромців все добре, Мудрик добре, все, все, все хорошо. Починаємо домашній матч проти Гронінгена. Так, спокійно, зачекали, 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 зачекали на Мудрика. Мудрик на Ваната. Ванат! 1-0. 1-0. Добрий день. Дуже добре. Ванат забиває. Це дуже супер. Мудрик на Ваната. Ванат на Ромцю. Ромцю! Ух. Небезпечно. Кутовий удар. Так, атака. Відразу, відразу, відразу. Давай, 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 Ванат. Хорошо. Мудрик. 2-0. 2-0. Сюди його. Сюди його 2-0. Це дуже добре. Це дуже, дуже, дуже прям добре. Так, наші атаки. Гіо! 3-0. 3-0. 3-0. Що таке? А чому команда грає тільки проти Гронінгена? От чому? Чому проти Гронінгена завжди розвал? Так, Ромцю, Ромцю, удар! Небезпечно. Мудрик на підборі, Шапаренко на Ромцю, Ромця на Гіо. Кутовий. Хорошо. Так, 3-0 це не досить, я так зрозумів, да? На Ваната, Ванат на Гереро. Гереро 4-0. Питання є? Питань немає. На сьогодні до команди питань немає взагалі. 4-0 Гереро. Друзі, перемагаємо вдома 4-0 Гронінген. Це дуже важлива перемога. Зараз кожна перемога дуже-дуже важлива. Наступний наш матч буде проти знову цих орлів. Вони на 11-й сходинці. Но в них не дуже так. В них з останніх 5 матчів тільки один матч, який вони виграли. Тут потрібно брати свої 3 бали 100%. Так, до речі, цей матч дуже важливий, але... О, Бущан. Бущан залишає нас у грі з перших же хвилин. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, блядь. Ми пропускаємо і програємо 1-0. Програємо 1-0 цим сраним гавнюкам. Що ви робите? Ну, блядь. Яремчук. Яремчук удар!
Дуже поруч було. Голкіпер. Бля, голкіпер, от не потрібно, щоб голкіпер дуже взяв кураж. Мудрик. Мудрик. На Яремчука. Яремчук на Гіо. Яремчук! Сильний удар, але це удар таке оце. Так, Ванат пас на Гіо. Гіо на Ваната. Ванат на Яремчука. Яремчук! Ти де взявся там ти, козел? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. 2-0, блядь, 2-0. Це просто похорони нашої команди. Так, Гіо. Гіо на Ромцю! Хорошо, 2-1, 2-1. Ми ще в грі. Ми ще в грі. Хорошо, Ванат. Ванат, що ти зробив? Дуже добре. Гіо, ну як? Ні. Ні. Кончені. Потрібно центр захисту укріпляти просто капець. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, кого можна взяти в центр захисту. Тому що в Динамо просто дуже велика там дирка. 3-1, 3-1 програємо на виїзді. Ну такій команді, що це просто жах, ну стид. Давайте підбадьоримо свою команду. Так, друзі, в нас матч проти Твенте. У них 5 матчів, 4 матчі, в них нічиї, один тільки виграш. І це команда, яка знаходиться на третій сходинці. Нам просто її просто кров з носу потрібно перемагати. Так, друзі, зараз, по суті, матч, який вирішує все. Просто вирішує все. Чи буде Динамо Київ боротися за Єврокубки, чи ні? Блять, пройди ти далі, тебе ж простір є, алло, на. Зупинити, зупинити, На, зупинили, блядь, дебіли. Так, Мудрик, Мудрик з м'ячем. Мудрик, ривочок який протиснув. Ну, блядь, ну протяни ти ще, ну сука, ну чо ти такий олень, блядь, протяни ще. Дивіться, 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 як вони просто розходяться під цими всіми, блядь, гравцями нахуй. Ну це просто ж, де впав. На поперечина. Ух, класна команда, блядь, питань немає. Взагалі. Ну забийте хоча б 1-1, щоб було на перерву, будь ласка. Ну там шапа був. Ладно, якщо ти ще зробиш щось таке неймовірне. Блядь, зробили. Давай, Мудрик, давай, давай, давайте, давайте, пацани. Ромцю, давай, ну будь ласка. Ну зробіть хоч щось, ну блядь, хоча б нічию, блядь, хоч якісь шанси, блядь. Понюхали, ідіот. Все, друзі, залишається тільки там 4 гри. Ні, які 4, 3. 3 гри. І вірогідність того, що Динамо Київ потрапляє в Єврокубки, зовсім, зовсім, зовсім просто мала. Їм потрібно було вигравати Твенте, щоб були хоч якісь шанси. Вони в них програли, блядь.
Добрий день. Так, друзі, 3 тури до завершення цього чемпіонату, і Динамо Київ врятує просто якесь диво, щоб вони змогли зіграти в лігі. Та які ліги? Просто Єврокубка. Ось де Мудрик ніхера собі на перших хвилинах, звісно, з останньої, майже з останньої командою, блядь. Ти так проходиш, да. А в минулому матчі ти так не зміг, блядь. І дивіться, і що тут? А тут майже 1-0, блядь. Дякуючи Бущану, ми ще, блядь, маємо свої ворота дуже сухими, блядь. А, вибачте, Брагару на йдемо. Ну, Брагару, ну, блядь, ну ти що, й другий, блядь. Сука, вже другий момент майже 100% з лінії Брагару. Блядь, це що грає реально Динамо Київ? Це грає реально Динамо Київ, блядь. З 17-ї команди чемпіонату ми граємо 0-2 в себе вдома, блядь. Коли команді потрібно потрапляти на Єврокубки, блядь. Що це таке? Що це таке? Що це таке? 17-ї командою, що це? 0-3 вдома Динамо програє 17-й команді чемпіонату. Як вам таке? А наступний матч у нас проти лідера чемпіонату, проти ПСВ. Вони в чудовій просто фізичній формі. Ой, я навіть боюсь, що нас очікує в цьому матчі. Матч розпочався. Надії хоча б якісь бали взяти в цьому матчі. Цей Ланг — це просто взагалі що це таке? Я гадаю, що він скоро перейде кудись. О, тут Рабони вже віддають, і тут уже 0-1. Таке відчуття, що ПСВ грає не з командою, яка претендує на Єврокубки, хоча б старається, а просто з якоюсь командою аутсайдером чемпіонату. Ой, Мудрик своїми п'ятками, куди? Диви, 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 що ти зробив? Ти тупориле. Ой, оце вони нас трошки пробачили, я б навіть так би сказав би. А можливо, ні. Ще не кінець атаки. Ну так. В деякій мірі вони нас пробачили. Мудрик навіть не втомився, весь матч грав. Не було. Гереро, будь ласка. Мудрик. Хорошо, 1-1 хоча б, будь ласка. <laughs> Блядь, 1-1. Уй. Невже?
Невже ми хоч один бал візьмемо з цього матчу? Граємо 1-1 з ПСВ. Так, друзі, останній матч чемпіонату. Останній тур. Матч проти Аякса. Рубчинський в основному складі разом з Ендерсоном, Бробі, Траоре і Дячук також в основному складі. Єбать. Кого ми дали в оренду? Це хоча б матч, який вирішує, що Динамо Київ буде вище Аякса чи нижче. Аякс — це все ж таки гранд голландського футболу. І перемогти їх, бути вище них в турнірній таблиці, це дуже важливо буде. Якщо ми не потрапимо в Єврокубки, це дуже важливо буде для команди. Ну що це таке? На, дуже гарно нюхаємо 1-0. Дуже гарно. Ну, і що це? Чому такий прохідний двір? Попов, дякую, але Попов уже здох, Попов уже не може віддати передачку. От уже вихід один на... Ну, от добрий день. Нема ні емоцій, нема нічого. Як так команда може грати? Начебто купили всіх, всіх, кого потрібно. Ну і захист не такий, що ж дуже аж прям поганий. Ну не от такий, щоб аж 2-0, блядь. Я не знаю, друзі, просто пишіть в коментарях, кого можна придбати на посилення цієї команди. Бо вона просто на даний момент розібрана. От дивіться, він просто біжить, він очі вилупив отак от, вилупив і біжить. 2-0, поступаємось в гостях Аяксу, завершуємо цей чемпіонат. Я так думаю, що Динамо Київ не потрапляє в Єврокубки. І це жах. Це реально жах. Я такого не очікував від першого сезону за Динамо. Що ж, друзі, турнірна таблиця Ередивізії. НАК Бреда, Зволе, Воле, Еволе, я не пам'ятаю, як вони прям точно називаються. І Гронінген. Це аутсайдери. А де ми? А Динамо Київ на сьомій сходинці. 15 матчів виграли, 9 матчів нічия, 10 матчів програли. Голів забито 54, голів пропущено 45. Жах. Аякс пішов вище нас, тому що вони просто виграли в нас останній матч. Утрехт п'ята, АЗ четверта, хоча АЗ весь чемпіонат, як ви пам'ятаєте, там десь бовтався знизу турнірної таблиці. Третій Твенте, другий Феєнорд і чемпіон, звісно ж, ПСВ. Статистика гравців. Гереро 9 голів за 22 гри. В принципі, виходив на заміни, непогано себе проявив, нормально. Ванат 14 м'ячів, 32 гри.
Ну, і це, я так розумію, наш потолок. Перший це Ланг, 24 голи, 34 матчі. Супер. Асист. О, до речі, в асистах Владислав Ванат перемагає в цій категорії. Він отримує кращого пасуючого чемпіонату, і Михайло Мудрик на третій позиції. Георгій Бущан 11 clean sheets. В принципі, якщо б ми були в Єврокубках, то це було б класно. А так як ми дуже низько, то все одно це непогано для голкіпера, я рахую. Так, друзі, завершаємо наш сезон, і нас хоч не звільнили, нас не звільнили. Друзі, на цьому будемо завершувати серію. Наступна серія вже розпочнеться з нового сезону, тому пишіть, кого б вартувало придбати в команду «Динамо Київ» і хто б нам би допоміг би, звісно. А наразі я хотів би подякувати всім за перегляд, подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Мені це дуже потрібно, тим паче в цій кар'єрі, непростій кар'єрі, як ви бачите. Динамо грає так, як в реальному житті. Тому я з вами не прощаюся, я вам кажу, нам все добре. Ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе.